Ми знімаємо, ні? Доброго дня, підписники! З вами MOTOPROX, і ми будемо говорити про перчатки, з чого вони складаються, з чим вони носяться. Тому поїхали! І ми почнемо з шкіри. Чому саме шкіра? Тому що вона міцна, довготривала та й взагалі класна, добре захищає. Основні шкіряні перчатки складаються з телячої шкіри, козиної чи кенгуру шкіри. І давайте подивимося ближче. Шкіра, шкіра, шкіра. Це дуже міцний та довговічний матеріал. Наприклад, Icon – це 100% шкіра телятини. Кайф. Преміум, преміум сегмент. Також часто зустрічається мікс. Наприклад, Revit – це в нас мікс волової та телячої шкіри. І якщо тут у нас іде і синтетика, і шкіра, і все відразу це в Icon, то в Revit це повністю шкіряні перчатки. Вони будуть вам служити дуже довго, але ще раз я нагадую, це преміум сегмент. Проте, як то кажуть, один раз надягнеш, більше нічого іншого не захочеться. Ще хочеться розповісти про козину шкіру. Це більш м'яка та гнучка шкіра. Вона більш м'яка в носці та більш приємна, але не така популярна. І одна з самих дорогих і самих міцних та легких шкір – це кенгуру. Шкіра кенгуру. Вона взагалі використовується більш в спорті, в перчатках для спортивної їзди. Окрім шкіри, часто ще використовують синтетичні матеріали. Вони більш легкі, водонепроникні та мають кращу вентиляцію. Давайте подивимося ближче. Синтетика починається у нас з нейлону. І як супер-мега-приклад, це, наприклад, перчатки Elite для ендуру та мотокросу. Чому? Тому що тут нема нічого, крім матеріалу саме нейлон. Дуже легкий, дуже дихаючий і тактильний. Але про захист мови не йде. Далі ми ще йдемо по лід, тому що інший матеріал це зветься поліестер. І лід це як приклад гарного літнього варіанту, ендуро крос взагалі, нейлон, а тут у нас, там де ладонь, поліестер. Не стирається, м'який, дихаючий. І не рветься, дуже міцний. І останній з синтетичних матеріалів це спандекс. Його складно показати десь прямо на прикладі, тому що він є усюди, але в проміжках. Його часто використовують, якщо не в перчатках, це в спортивних костюмах, купальниках тощо, щоб ви зрозуміли, яке воно на відчуття. Воно дихає, воно тягнеться, воно дуже міцне, погано зношується. Тому спандекс – це лайк у перчатках.
І взагалі, якщо у вас буде питання в пошуку перчаток з одного матеріалу, наприклад, я не знаю, спандекс, це дуже складно і не треба, тому що комбінація матеріалів дає змогу перчаткам бути міцними, забезпечити ваш комфорт, а не просто, щоб вони там, ну, нормально трималися на вашій руці. Тому треба обирати перчатки ті, котрі, ну, потребує ваша їзда, чи де ви їздите. Наприклад, це спорт чи грязюка. А тепер давайте детальніше розглянемо тканини, тому що саме тканини відповідають за комфорт. В тканинах ми почнемо з кевларової тканини. І, як вже попередньо говорив, нема сенсу робити перчатки з одного матеріалу взагалі, тому що кевларова тканина, вона дуже міцна і її прикріпляють в місцях високого зносу, наприклад, між пальцями, там, де воно все згинається, але вона, наприклад, не дуже комфортна. І якщо повністю зробити перчатку з кевлару, вам буде, ну, дуже жарко. Далі поговоримо про динамічну тканину Dyneema. Це ультралегка, суперміцна, супер надзвичайно крута тканина, котра використовується майже як кевлар, але в перчатках більш люкс класу. І зрозумійте, зараз я вам розповідаю не взагалі про тканини, тому що ми вже про них розповіли. Це синтетика, там шкіра тощо. Це про ті матеріали, котрі ще ми додаємо в ваші рукавички та перчатки, щоб вам було комфортно та класно. Я майже забув, але не забув сказати про кевларові нитки. Їх використовують замість звичайних ниток, щоб ваші перчатки носилися дуже довго, тому що кевлар дуже міцний. Мікрофібра. Її використовують для внутрішньої частини перчатки. Вона дуже м'яка, приємна на дотик та комфортна у довгих поїздках. Арамідні волокна. До них теж відноситься кевлар, а ще, наприклад, Nomex. Це ті матеріали, котрі використовують в прокладках, щоб було менше порізів, щоб вони носилися дуже довго. Що про це можна сказати? Просто це міцність та безпека вашої руки. І там, де вони є, ті перчатки вже коштують більш дорожче, але і залишаться у вас надовше, і ваші руки будуть більш захищені. І ми почнемо з карбону. У нас буде для прикладу перчатки LS2. І що хочеться взагалі сказати про карбон? Що, наприклад, шоломи, найміцніші шоломи робляться з карбону. Саме круті шоломи робляться саме з карбону. Це не тільки понти, це ще дуже міцний матеріал. В перчатках карбон використовується взагалі десь на пальцях, ось тут, і на кісточках. То якщо вам палець відірве, то кісточки залишаться на місці. Ще дуже часто там, де саме кісточки та пальці, в нас використовується не карбон, а кевлар. Це дуже міцний, дуже популярний матеріал, котрий використовується для тих самих цілей – прикрити ваші руки від всього.
Ви полюбляєте довгі подорожі чи полюбляєте купатися постійно в дощу, то вам треба водонепроникні перчатки з матеріалу, наприклад, Hipora чи Gore-Tex. І для прикладу я буду вам показувати перчатки Shima. Вони саме і зроблені з Gore-Tex, а з цієї сторони зроблені з матеріалу шкіра, мабуть, теляча. Тому у цих перчатках ваші руки залишаться сухими. Це дуже важливо для довгих подорожей. Gore-Tex – це популярна водонепроникна мембрана. Усі про неї чули, тому розповідати щось дуже детально про неї нема сенсу. Є альтернативний аналог, зветься Hipora, він не такий коштовний, але використовується саме для тих самих цілей. Окрім основних матеріалів, ще використовуються захисні вставки для покращення захисту ваших рук, такі як металеві, пластикові чи гумові вставки. Наприклад, пластик. Це у нас буде Shima One Evo. Пластик тут знаходиться саме там, де є кістки, але ці перчатки для їзди по місту, тому вони не дуже супер захищені. Вони захищені саме для комфортної їзди, щоб вам нічого не давило і було комфортно. Далі у нас іде гумові вставки. І для прикладу я візьму Furygan, перчатки Furygan. Гума нас не забезпечує супер-мега захист, але забезпечує крутезний комфорт. Якщо порівнювати ці перчатки з перчатками для мотокросу, наприклад, де нема захисту взагалі, то гума захищає від тертя об асфальт, наприклад. І ваші руки будуть з синцями, але нормальні. Останні захисних вставок можна сказати про металеві вставки, але зараз зазвичай їх не використовують лише, наприклад, для якогось спорту спеціального, як, наприклад, гонки, там, де спортсмен може вилітити на асфальтовану трасу на дуже високій швидкості та стерти свої ладоні просто об пол. Добрий підхід – це коли ви обираєте тканину перчаток саме для вас, тому що якщо ви їздите по місту, то вам краще підійдуть перчатки з шкіри чи нейлону. Якщо ви подорожуєте та збираєтесь поїхати кудись дуже далеко, це треба обирати з чимось водонепроникним. А якщо ви крутезний спортсмен, то треба обирати з кевларом. З вами був MOTOPROX, і я сподіваюся, що цей огляд допоміг вам розібратися, які перчатки треба вам, які матеріали треба вам, щоб було безпечно та комфортно. Це був MOTOPROX. Лайки, підписки і до зустрічі!